Цим вони вбивають українців. Щодня Росія працює над створенням нового смертоносного заліза, яке зрештою випускається в бік України, щоб залякати, вбити, завдати якомога більшу економічну шкоду. Серед такого залізяччя відомі українцям ракети Х55, Х555 та Х101, про які розповімо детальніше.
На Вінницю.
Ракету Х55 росіяни періодично використовують як фальш-ціль для виснаження нашої ППО. Вперше її збили 17 листопада 2022 року під Києвом. Пізніше уламки 55-ки знаходили на Львівщині та Івано-Франківщині. Перше покоління Х55 росіяни почали розробляти ще наприкінці 70-х років минулого століття, а сам снаряд отримав характеристику «високоточний», згадує авіаексперт та провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко.
Тоді це був ще новий термін. От. І КБ там «Радуга», яке займалося російськими керованими ракетами, отримали завдання створити таку ракету. І це була не нова робота, бо крилаті ракети, починаючи з Фау-1, да? Вони добре відомі, вони весь час вдосконалювалися, випускалися масовими серіями, і всі армії і військово-повітряні сили їх мали.
На початку 80-х Х-55 була готова до застосування. Вона могла летіти на відстань до 2,5 тисяч кілометрів, розвивала швидкість винищувача та несла понад 400 кілограмів бойового заряду. На бомбардувальники Х-55 завантажувались пачками по 6 штук та з'єднувалися револьверною установкою.
Що означає револьверна? Як револьвер наган, там всі патрони вкладалися в барабан. Тут так само барабанна установка і 6 ракет в такому вигляді сигар підвішувалися на цю установку. А вся установка розміщувалася в бомболюку літака. Після скидання в ракети випускався з фюзеляжу двигун і розкривалися, в фюзеляжі теж знаходилися в складеному вигляді крила, вони просто розправлялися до розмаху там 3,5 метри. Двигун включався і починався автономний політ за програмою.
Вже тоді, у 80-х, ракета мандрувала за складною траєкторією та на малих висотах, що робило її дуже небезпечною.
Ракета могла летіти на малій висоті, ну, щоб її якнайпізніше побачила протиповітряна оборона. І з огинанням рельєфу місцевості, в основному вертикальному огинанні. Хоча можливі, також програмно можливі були і огинання, наприклад, гірок чи схилів, огинання по горизонталі.
До речі, ракети Х-55 були і в арсеналі вже незалежної України. Проте їх бездумно віддали росіянам.
Відомо, значить, що ми 575 таких ракет передали Росії в 99-му році як оплату за газ. От. Ну, потім зараз вони прилітають до нас.
Після випуску Х-55 в РФ зосередились на роботі над збільшенням дальності польоту і у наступній модифікації вже змогли відправляти ракети на відстань до 3,5 тисяч кілометрів. А згодом російська оборонка показала глибоку модифікацію Х-55 – ракету Х-555. Масово застосовувати цю зброю Росія почала наприкінці 2022-го під час масованих обстрілів критичної та енергетичної інфраструктури.
Це вже чисто російська розробка, вона здійснювалася, розпочалася в 2000-х роках і загалом взята на озброєння 2010 року.
Пізніше Росія знову провела модернізацію і поповнила арсенал ракетою Х-101, нащадком Х-55 та 555. Вони також часто використовуються під час ракетних обстрілів України.
Зараз це основна зброя російської авіації, бо і ракети Х-55, і навіть Х-555 інколи вже використовуються лише як болванки для того, щоб розпорошувати увагу ППО. Там ставлять імітатор ядерної боєголовки, і вона летить просто, щоб на неї ми витратили ракету.
Інженери країни-терористки збільшили дальність польоту, і 101-ша вже летіла на 5,5 тисяч кілометрів. Також великі зміни відбулись у технологіях захисту снаряду.
Через технологію стелс була в рази зменшена її помітність. І, як росіяни пишуть, помітність цієї ракети для радарів, ефективна поверхня відбиття сягає всього лише 0,01 квадратного метра. Це дуже мало. Бо там така форма, що вона відбиває радіопромені в напрямку не на радар, а в напрямку під себе або над собою.
Х-101 стала набагато більш технологічною. До пуску ще на землі в її бортовий комп'ютер завантажують знімки маршруту, тому вже в повітрі ракета самостійно порівнює реальну місцевість з завантаженими фото і розуміє, чи правильно вона летить.
Ракета робить знімок під собою поверхні і в своїй комп'ютерній системі управління порівнює, співпадає чи не співпадає. Тому вона незалежна від супутникової навігації. Якщо вона буде вимкнена або поставлені перешкоди, ракета на це не зважає.
А також в програмі Х-101 зберігають знімки цілі, щоб у разі відхилення зброя самостійно коригувала курс за секунди до попадання.
Кругове вірогідне відхилення від цілі практично 7 метрів на відстані понад 5,5 тисяч кілометрів. Це дійсно високоточна зброя.
При цьому росіяни кажуть, що вся ця високоточна і супертехнологічна система суто їхня розробка. Авіаексперт та провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко не погоджується.
Чистої води брехня. Я тримав в руках значить, оцю, власне, бортову обчислювальну машину. Вона називається Багет 6402. От. Так от вона в 70-75% це елементи, на які там мікросхеми, процесори, да, вентильні матриці, на яких написано просто виробники, там Texas Electronics, там інші, інші, інші. В основному зі Сполучених Штатів.
Як боротися з Х55, 550 та 101? По-перше, збивати. Українська ППО це неодноразово успішно робила. По-друге, тиснути на союзників для того, щоб вони суворо контролювали дотримання санкцій. Адже деталі для Х-101 росіянам поставляли не лише через компанії та країни-прокладки, а навіть напряму.
Були факти прямого постачання по старих договорах. Вони так би кажуть, що в нас контракт, контракт святе, ну от, але санкції мають працювати так, щоб навіть святі контракти переривалися у разі, так би мовити, розв'язання війни.
А ще ЗСУ мають добре запам'ятати одну географічну точку – російське місто Рибінськ, і вже думати про те, яка наша зброя здатна туди дотягнутись.
До речі, в Рибінську там випускаються всі типи двигунів до російських крилатих ракет. Це для нашої зброї це найперша ціль, місто Рибінськ.